Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати будиночок на продаж, який знаходиться практично в центрі міста Черкаси. Реконструйований будинок, реконструйований дванадцять років тому, дві тисячі дванадцятого року. В будинку є тепла підлога, індивідуальне опалення, велика кухня. Вся столярка справжнє дерево, бойлерна, великий котел, пралка, сушилка. Це все буде залишатись новим власникам. Далі санвузол з душовою кабіною та ванною з джакузі. Інсталяція. Ось так. Далі спальня. Вікна на вулицю. Ще одна кімната можна розглядати як гостьову або кабінет, або, можливо, дитячу. Другий поверх. Дерев'яні сходи в гарному стані. Окремий санвузол на другому поверсі з душовою. Ось це все в гарному стані. Далі спальня з кондиціонером та підсвіткою. Ось так. Дитяча. Бачите, будиночок дуже сухенький, гарний, чистенький. І, скажімо так, ізюмінка цього будинку — це величезна кімната, більярдна. Ось така. З більярдною у нас вид на вулицю. Також у двір. Такий дворик. Загальна площа двору сім з половиною сотих. Також тут ще є такі сходи, там у нас камінна зала та вихід до гаражу. Ціна цього будинку двісті двадцять тисяч доларів. Готові слухати пропозиції. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтесь за телефоном, який буде вказаний, або пишіть директ. Дякую.